Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна, і давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на червень місяць. Отож, не гаймо часу, будемо дивитися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Отож, перша колода, таро 78 дверей. Подивимося, що буде відбуватися в вашому житті в червні, який буде настрій, які події. Давайте, овни. Що ж, перша карта для вас. Справедливість, старший аркан, тобто червень почнеться з юридичних справ. Будете щось вирішувати, можливо, будете ходити по інстанціях державних, чи це може бути суд, повістка, одруження, розлучення, ну, установи, де видають документи, де ви щось узаконюєте, де берете дозвіл, можливо, це <clears throat> довідка, так, про щось, про народження, про розлучення, ЦНАП, ЗАГС, суд, карта юриспруденції. По цій карті проходять люди, такі як адвокати, юристи, судді, люди, які надають ясності. І важливо, так як це карта кармічна, по ній важливо бути чесним і справедливим, тому що це миттєва карма. Ви отримаєте зразу бумеранг, на такий, на який ви заслужили. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для овнів. Ой, а тут сімка мечів. Сімка мечів – це інформація, яку приховують, або інформація невірна. Тобто, дивіться, тут людина малює двері. І ми бачимо зображення, двері як двері, а на малюнку зовсім інакші двері. Тому в кожного може бути своє бачення, своє тлумачення, своя подача інформації. Тому будьте уважні, обережні до того, що вам говорять, того, що особливо, якщо намагаються вас в чомусь переконати, будьте уважні, тому що це може бути або маніпуляція, або брехня свідома, коли вас хочуть використати, або ж просто ось таке бачення митця, <laughs> в таке бачення людини, яка вам це говорить, вона це сприймає так. Або вам вона пояснює так, як вона це розуміє, ви це сприймаєте так, як ви це розумієте, або як ви хочете. Може бути плутанина. Будьте обережні з інформацією, особливо, якщо вона ось тут від таких людей, перепитуйте, уточнюйте, не бійтеся 10 разів відміряти, перш ніж один раз відрізати. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас, мої любі овни.
Що тут в нас? Туз посохів. Ой, туз посохів – це ж дія. Дивіться, тут людина намагається відчинити двері. А вогонь – це і є дія, коли нам набридло сидіти і ми хочемо щось робити, діяти, втілювати щось. Це ж подорож, це поштовх, коли запалилася іскра і хочеться, ну, щоб розгорівся вогонь і підтримувати це вогнище. Тому, перш ніж діяти, пам'ятайте, яка у вас була карта, перевірте інформацію. Чи вона правдива, чи вас ніхто не намагається вами маніпулювати і скерувати на невірний, в керунок невірний скерувати вас. Пам'ятайте, так? Але це, ну, загалом це класна енергетика, це бажання діяти, щось робити. Це коли ви приймаєте рішення, кудись їдете, подорож, навчання. Це ваша енергетика, ви вогонь, і це для вас дуже органічно, це для вас властиво. Ось так запалився хвіст, і я хочу щось робити. Ну що ж, наступна колода, дивимося далі. Овни, червень місяць, які події будуть відбуватися в вашому житті. Так, що тут в нас? Королева мечів. Ну, ось це і є енергетика інформації. Тобто в червні буде багато інформації, і от ви щось з неї візьмете, і завдяки цій інформації ви захочете її або перевіряти, або втілювати, або ви кудись поїдете шукати цю інформацію, спростовувати, використовувати, ну, підставляйте під себе. Ну, це може бути доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії 45+, хто вона вам, або ж жінка-фахівець. Ось так, як в нас тут була енергетика, карта юриспруденції, то це може бути саме, ось вони об'єднатися. Жінка, яка надає ясності, юрист, адвокат або суддя. Тобто, ну, в багатьох овнів може програтися. Тобто будете мати справу ось з якимись державними установами. І це, можливо, ця жінка буде відстоювати ваші інтереси. Можливо, ви будете з нею консультуватися, радитись.
Ну, жінка, яка надає ясності, фахівець в сфері юриспруденції, як я вже сказала, або ж це може бути хірург, жінка, яка вміє тримати в руках гострі предмети, такі як, ну, хірург, скальпель, медсестра – це голки, уколи, може бути голкотерапія, може бути пластичний хірург, може бути кухар, перукар, ну, тобто все, хто жінка-фахівець, яка вміє тримати гострі предмети, будь-яка спеціальність, де використовують такі гострі предмети: голки, ножиці, ножі і гострий розум, ясність. Ну, так як це фігурна карта, в першу чергу це люди, такі от в вашому житті така жінка. А також може бути енергетика ось такої, ну, так як перша карта в нас тут була справедливість, то це, так, як я вже сказала, фахівець, людина юриспруденції, або може бути людина, яка надає ясності. Це ваше таке ясність і розуміння, тому що мечі – це є чесність, це є така принциповість, справедливість, проникливість. От і дуже важливо, якраз дуже добре, що тут перша карта така і тут, тому що кармічна карта – це чесність і справедливість. І ось вам буде притаманна така енергетика ясності, чесності, справедливості. Або ви будете її відстоювати, або будете домагатися, добиватися, або ж, ну, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Ну що ж, далі дивимося. Тобто такий місяць у вас буде серйозний. Далі в нас наступна карта, так, для овнів на червень місяць. Двійка кубків. Ну, чудово. Двійка кубків – це емоції, це партнерство. Ну, і в першу чергу, хто що тут у нас зображені? Закохані. Це, як на мене, двійка кубків, вона більше про закоханих, ніж старший аркан закохані. Тому що старший аркан закохані, там ще вона має двояке значення і вибір. А тут це тільки, дивіться, кохання, це, можливо, освідчення, пропозиція. Ви зустріли свою половинку, познайомилися, так, в ваше життя війшла така людина. І, можливо, саме тут це є якраз узаконення. Ви берете, узаконюєте свої стосунки.
Це може бути ЗАГС. Так, тому що це єдність, партнерство, тісний зв'язок. Можливо, це тісний зв'язок саме в вашій парі, що ви стали близькі, ви відкрилися один одному. Ну, з будь-якої сторони, як не крути, це класна карта, класна енергетика, розуміння, партнерство, кохання, романтика, це або зустріч, або з такою людиною ви знайдете свою пару, свою половинку, або в вашій, якщо ви вже в парі, ось така гармонія, взаємодія, об'єднання зусиль. Дивіться, тут люди стоять обличчям один до одного, вони налаштовані один до одного. Ну що ж, наступна карта для вас. Третя карта для овнів. Що тут в нас? Ой, двійка мечів. Двійка мечів, можливо, буде пов'язана, ось у нас тут була сімка мечів, коли таке недорозуміння, непорозуміння, ви не можете знайти відповідь, ви не розумієте, чи це правдива інформація, чи неправдива, отакі маніпуляції з інформацією різні. То тут я не знаю, тут зупинка до вияснення обставин. Коли я не хочу приймати рішення, бо я не знаю, не можу, не маю інформації вірної, бо двійки – це завжди про ось такі вагання, коливання, даремно ж два, ось тобто як між ножицями, я не знаю, куди схилитися, який вибір зробити. І мечі – це інформація, а тут немає ясності, немає розуміння, зав'язані очі, руки складені, повністю все. Я не хочу приймати рішення. З чим це буде пов'язано, ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Чи ось тут, що ви будете вирішувати, чи це ось тут щось ви не хочете приймати рішення, щось виясняєте, чи це ось тут, так, коли прихована інформація, така маніпуляція, і ви не хочете. Оце я беру паузу, тому що для мене це важкий вибір. Я не знаю, що обрати, що буде правильно. Ну, взагалі багато мечів, багато такої енергетики, інформації, слів, дебатів, вияснення відносин. Ну що ж, беремо третю колоду, подивимося. Можливо, тут буде більш, нам буде зрозуміло, від чого ось таке відчуття глухого кута. З чим пов'язаний буде такий вибір. Ну що ж, перша карта.
Туз мечів. Туз мечів – це інформація, це розуміння, це планування, це красномовство. І от дивіться, як зібрати всі ці три карти докупи: справедливість, так, державні установи, люди, юриспруденції і меч, ясність. Тобто щось дійсно буде, можливо, ви судитесь, ви ділитесь, ви розлучаєтеся, ну, тобто щось от в державних установах виясняєте, і це меч – це ясність, це зрозуміння, це ще й красномовство, що ви зможете переконати, ви зможете донести свою думку, свою правильність, свої ідеї. Це така далекоглядність і планування. Ну, чудове таке поєднання, якщо взяти всі, об'єднати ці три карти, ну, тобто це є успіх. Це розуміння, планування, така стратегія та ще й красномовство, коли ви зможете переконати. Я багато раз повторююся, але, ну, тобто, тому що, щоб ви якнайбільше могли для себе взяти своє. Ну що ж, друга карта для вас. Наступна карта для вас. Верховна Жриця. Знову ж таки, дивіться, тут в нас було маніпуляція інформацією. Ну, також ви повинні навчитися самі. Будьте уважні, це вже є дзвіночок тривожний, що потрібно звернути увагу на інформацію чи слова. Те, що вам говорять, те, що в чому вас переконують, що вам пропонують. Тому що, бачите, тут кожного своє бачення, своє розуміння. А Верховна Жриця – це і є от маніпуляції, прихована інформація, бо коли немає інформації, або коли вас використовують, довіряйте своїй інтуїції, тому що це енергетика води, а вода – це сильна інтуїція. Слухайте себе, не когось, хто буде намагатися вам щось говорити, а себе, свою інтуїцію. І старший аркан – це важливо буде. Не приймайте рішення. І дуже добре, що тут у нас була ось така енергетика зупинки, тобто, що ви не встрімголов вже, бо мені треба це зробити, прийняти рішення, хочу рухатися далі. Візьміть зупинку. Якщо ви не впевнені, перевірте, візьміть зупинку, бо це таке відсторонення, коли треба подумати, виключити все, що вам заважає, і зануритися в себе. Можливо, ваша інтуїція вас виведе на правильну стежку. Ну що ж, третя карта для вас.
Така от завершальний акорд, вирішальна. Зірка. Зірка. А що в нас тут була третя карта? Ось, що двійка мечів пов'язана з вашими планами, вашим ідеями. Ну, тобто, зірка – це ваші мрії, це ваше втілення ваших мрій, ваша зірковість, от так би мовити. Або ви не знаєте, що з нею робити, тобто ви стали відомі, популярні, вас стали впізнавати, ваші таланти проявилися і все. І, можливо, ви не знаєте, що вас завалили пропозиціями, так? Тому що, дивіться, тут у нас був туз, це нові втілення, нові, можливо, нові і пропозиції. А ви не знаєте, що з цим робити. Тобто це може бути так раптово для вас, що ви розгубилися. Але зірка, ну, це старший аркан. Дивіться, отут всюди це молодші аркани. А зірка – це старший аркан, він важливіший, він сильніший. Зірка, нехай переможуть ваші мрії, нехай переможе ваш талант. Не бійтеся себе проявляти, не ховайтесь, не стидайтеся, не лякайтеся, не комплексуйте, тому що зірка – це я, це мій талант, це моє вміння, тому що я найкращий чи найкраща. Ви знаєте, ну чудово. Такий буде щось відбуватися в вашому житті таке важливе, потрібно буде приймати рішення. Багато мечів, багато, багато впевненості, бо мечі – це ясність, це впевненість. Єдине, що ось отут одна невпевненість. Можливо, це як зупинка, коли треба відступити один крок назад, щоб зрозуміти, подивитися на ситуацію збоку, зверху, під іншим кутом. А загалом місяць у вас класний, зірка, щось вирішиться, можливо, так у вас важливі якісь є питання, які потрібно вирішити, вони вирішаться, все чудово. Відчувається ось така впевненість, розуміння, куди я прямую, що я там отримаю, ясність. Отож, мої любі овни, я вам бажаю, в першу чергу, нам всім мирного і спокійного місяця. І я бажаю вам ясності, я бажаю вам впевненості, рішучості. Ви маєте туз мечів, ясність і планування, далекоглядність і красномовство. Пам'ятайте про це, використовуйте цю енергію, вона ж на потребу. От коли є потреба, діставайте із себе оцю впевненість, красномовство, розуміння і ясність, планування. У вас є туз вогню. Це іскра, яка вам допоможе ось іти вперед, рухатися, досягати своєї мети. У вас є зірка.
От я бажаю вам це все скласти докупи і досягнути своєї мрії, втілити свої мрії, бажання, досягнути успіху. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам вдалого місяця, цікавого, позитивного, радісного місяця, який вам принесе вирішення ваших проблем, якщо вони у вас є, місяця, який принесе вам ясність і розуміння. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Отож, ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь, мені завжди дуже-дуже приємно. Мене це безмежно тішить, що нас стає більше, що вам цікаво. Отож, почуємось, па-па!